Поки івано-франківці штурмують продуктові магазини і нарізають олів'є, війна не зупиняється. І волонтерки, які впродовж десяти місяців щодня без вихідних зранку й до пізньої ночі плетуть маскувальні сітки, і завтра, і першого січня знову стануть до роботи, бо в їхній черзі понад тридцять сіток, які чекають на передовій українські військові.
Ми підбираємо кольора, щоб сітка працювала і маскувала, а не виділялася, от ми тут, бахкайте сюди. Там літають дрони. Ми е, сітки, коли плетемо, ми все перевіряли, щоб не було прямих ліній, бо бачать дрони, е, як вони ведуть себе, коли намокає тканина, щоб нічого не відблискувало, не відсвітлювало. Ми виїжджаємо в посадки, кидаємо на машини, дивимося в різні ситуації осінню, зимою, як, які кольори би нам додавати, які забирати, що виділяється. Ми все тестуємо самі.
Олена зізнається, за ці десять місяців щоденної роботи по-людськи втомилася. Від щоденних хвилювань, чи прийдуть до них сьогодні люди і чи встигнуть вони виконати замовлення військових. Але зупинятися, каже жінка, ні вона, ні її колеги не мають права. Бо якщо ця сітка прикриє від ворожих очей і цим збереже життя хоч одному нашому воїнові, це їхня маленька перемога.
Чого я цим займаюся? Тому що у мене двоє хлопців. І я не хочу, щоб було так, як в чотирнадцятому році, зараз ті діти воюють, щоб мене чекала така доля. Тому я буду робити все, щоб це трохи наблизити перемогу і щоб це закінчилося до того, як їм поповнюється вісімнадцять років.
Переселенка з Запоріжжя Юлія сітки в локаціях маскувальних фей плете з першого дня свого переїзду до Івано-Франківська.
Перший день, то, звичайно, ми там дві години поплили, у мене було поперек, мені так погано було. Я думаю, боже, який адський труд, ну, це дуже важко. А потім вже якось воно, ти вливаєшся в колектив, спілкуєшся і починаєш швидше, швидше, швидше робити. І так от, наприклад, вчора ми е, за день зробили сітки в бібліотеці, ну, це, це круто, і ми повісили позавчора, і вчора ми її вже зробили і вже відправили на передову дівчата.
Тут, в Івано-Франківську, Юлія тримає свій волонтерський фронт, поки на передовій українську перемогу наближає її коханий чоловік. А ще, зізнається жінка, тут, у добрій компанії однодумців, набагато легше пережити щоденні хвилювання за найдорожчу людину. Олена Николин, одна з ініціаторок проекту «Маскувальні феї», каже, сюди приходять ті, кого болить війна, хто бачив її в обличчя, хто знає, як це тримати під рукою телефон з острахом чекаючи дзвінка від батька чи сина. Але цих людей і робочих рук не вистачає, аби закрити всі запити військових.
Ми зараз оточені величезною кількістю людей, таких своїх, з якими підеш в розвідку точно. І ці люди просто перекривають, скажімо так, ту кількість людей, яка могла би прийти, просто з більшими зусиллями.
Тобто, фактично, хотілося б умовно, щоб прийшло десять чоловік і попрацювало годинку, а не прийшла одна людина на десять годин. Ну, тобто результат той самий. Поки це не перещолкне в свідомості кожної людини, напевне, ми нічого зробити з цим не зможемо. І, напевне, просто така пасивність людська, вона зумовлена, напевне, особистим вибором кожного.
Тож маєте годинку-дві вільного часу, приходьте. Тут тепло, бо є буржуйка, тут не вимикають світло і є хороша компанія. Робота, кажуть, знайдеться кожному. Не вмієте плести сітки, різатимете стрічки, як Катерина.
Ой, ну бачите, оце вже можу багато. Таке. Ну, я вже швидко можу. Ну, зараз ні, бо коли, знаєте, то хвилюєшся, це треба, щоб ровненько було, акуратненько. І таке. Там у нас есть же целая команда ризотто, которые там есть, ну, у нас группа ризотто, и то мы общаемся. Ну да, да. Те, которые, я кажу, вы будете плиткарки. Те, там еще орехи, я говорю, ты будешь стукач. Я кажу, буду, вы так стукаете, значит, хорошо в ритм. Такі, ну, оно якось, ну, прибульці – це ті, хто перший раз.
Дівчата кажуть, свята святами, вихідні вихідними, але у хлопців на лінії фронту часу на відпочинок немає. Вони чекають підтримки з тилу, і підвести їхні очікування – це віддалити таку бажану усіма нами перемогу. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.